Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Богдан 1974. Вчора обіцяв, що покажу, як я буду робити додаткове охолодження свого двигуна. Колись давно на Аліекспресі була куплена така помпа. Видно її. Не пам'ятаю, для чого я її брав. Помпа на 12 вольт. Має плюс-мінус, полярність не міняється. Плюс має йти сюди. Далі був куплений такий датчик включення вентилятора. Закручується в легкове авто в радіатор. Стара марка його ТМ-108, нова не знаю. Ну, неважливо. Такий от датчик закручується в вісімку, дев'ятку і так далі. Принцип його роботи дуже простий. Коли мотор нагрівається до 92 градуси, той датчик включає через реле, включає вентилятор, і коли температура паде до 87 градусів, вентилятор виключається. Таким самим макаром я зроблю, щоб в мене включалася ота помпа. Якщо мотор нагріється до 92 градуси, включиться помпа, остигне до 87 і буде працювати далі в штатному режимі. В блоці висверлив отвір, був виточений ще переходник, нарізана різьба і закручений той датчик. Далі, можливо, та помпа би робила і напряму, але там контакти такі легенькі, тому вирішив поставити реле. Реле простеньке, автомобільне на 30 ампер. Контакт 30, 87, 85 і 86. Оці два контакти то є катушка. Що ми робимо? Так, катушку і контакт 30 або 87 з'єднуємо докупи, і це піде до плюса, до акумулятора. Далі вихід, скажімо так, тут 87 і 86 зв'язав докупи, піде до акумулятора. Далі вихід 30 піде до плюса отої помпи. Мінус піде на корпус. І тут другий вивід з катушки пішов сюди на отой датчик. Получається, що якщо нагрівається, датчик замикається і спрацьовує катушка, замикає контакти і починає працювати ота помпа. Остиг мотор до 87 і воно собі працює далі в штатному режимі. Не факт, що воно буде, може, колись включатися, хіба десь в жнива або ще колись. То просто як запобіжний захід. Ще одне було, не один раз мене питали, скільки антифрізу влазить в мене в мотор. З отим бачком в мене влазить 4 літри.
Пробку зробив отак, то і все, і низ клапан викинув, тільки залишилося от стандартний з автомобільна кришка. Є у мене ще відео на каналі, де як в мене зроблена ота додаткова система охолодження. Наприклад, якщо в мене нагрівається мотор трошки більше, отут є в мене кран, і виходить велике коло. Як нагрівається, з радіатора йде в бачок і холодна рідина йде до головки. Щоб воно класно працювало, треба ставити хоча б півдюймові шланги. Тоді воно буде циркулювати скоріше. Тут в мене шланги десятка чи 12, ну десятка. А треба, щоб хоча б 14-15 всередині був, тоді воно буде циркулювати досить класно. Ще одне. Назви насоса я не знаю. Просто я навіть не пам'ятаю, для чого я його замовив. Отут воно на гайках, підійшли мені гайки з шланг з води, з газу. Ключ з однієї сторони 22, з другої 24. Ну, от таке коротко. Повторюсь, як воно буде працювати. Коли включиться помпа, почне качати вниз рідину в головку і гаряча вода піде вверх, в радіатор, розширитель і піде по колу. Остигне мотор, помпа виключилася, все. Мотор буде працювати в штатному режимі. То поки так показав на зв'язках, то що буде відрізатися лишнє, тому що провода є лишні. І таке, бо потім зв'яжу, заховаю то реле і ніхто не буде знати, як я що зробив. Ну, отак, коротко. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайку, коментуйте, підписуйтесь на мій канал.